Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні у нас огляд пили від японської компанії ARS G сімнадцять. Це є складна пила з прямим лезом. Продається вона ось в такому блістері. Всередині класично є картонка, на якій вказані технічні параметри цієї пилки, а також перелік змінних деталей. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Ця пила є складною, як я вже зазначав. В неї, на відміну від джі вісімнадцять пил, полотно є ширше, при тому, що довжина самого полотна по зубцям складає сімнадцять сантиметрів, в загальному майже вісімнадцять. По висоті полотно є вище, ніж в тих самих джі вісімнадцять пил. Загальна довжина пили в розкладеному вигляді триста сімдесят дев'ять міліметрів, вага її сто сімдесят п'ять грам. Полотно виконане з високовуглецевої сталі, покрите воно хромом. Належить ця пила до більш професійних пил, відповідно, її лезо має фрезеровку, і зверху воно є тоньше, а знизу воно є ширше. Така форма леза, таке виконання є більш дорогим, але дозволяє не клинити полотну в розрізі і зробити зубець більш надійним, більш міцним. Зубці мають трьохгранну заточку. Оскільки зубці не є загартовані додатково імпульсним гартуванням, ці зубці можуть легко переточуватись, в тому числі і вдома, спеціальним напилком. За рахунок ось цієї трьохгранної заточки це полотно працює протягом тільки на себе, про що свідчить от стрілочка, намальована на лезі. Крок між зубцями складає чотири міліметри. Це є універсальний крок для роботи в промисловому саду, для обрізки як сухих, так і живих гілок. Руків'я пили є пластикове. Ось в цій частині, де кріпиться лезо в руків'я, є металеві вставки, лайнери так звані, які роблять цей вузол значно міцнішим. Осьовий гвинт – це є хромований гвинт і втулка, в яку вкручується цей гвинт. Замок – це ось такий рычажок з кнопкою, підпружинений, з металевою перемичкою, яка фіксує лезо. Тобто заходить в паз на лезі і фіксує лезо як в відкритому положенні, так і в закритому положенні. Ось ця частина руків'я є пластикова, і червоний пластик заходить аж до самого кінця. Це є каркас руків'я. А ось в цій частині руків'я є облите резиною з насічками, тобто досить таким цікавим профілем, з розширенням в цій частині і досить серйозним розширенням ось в цій частині. За рахунок ось цієї форми, насічок, того, що це є резина, утримання цієї пилки є надзвичайно комфортним. Позаду є отвір, крізь який можна продіти шнур, вдягнути його на зап'ястя руки, щоб пила не випала під час якоїсь роботи, коли ми залазимо, наприклад, на дерево і використовуємо цю пилку. Ще зразу хочу зазначити, що використання таких пил на драбинах, на деревах не є зовсім зручним. Все ж таки краще на висоті використовувати нескладні пили, пили в кобурі, тому що розкрити і закрити цю пилу одною рукою буде неможливо. Вам потрібне використання двох рук. Відповідно, якщо ви двома руками будете відкривати пилу, чим ви будете триматися за ту саму драбину чи за дерево? Це може бути небезпечно, тому краще на драбинах, на деревах, якщо ви лазите, використовувати пили в кобурі. Ця пила дозволяє обрізати гілки від п'яти до десяти сантиметрів. Зараз ви можете побачити, як пилка обрізає гілку. Ну а придбати пилу АРС G сімнадцять ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором АРС на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!